Сьогодні у Зміївській громаді тиша, та в якій чується крик. Прощаються з воїном, чия смерть ще одна рана на серці України. Андрій Гавілей, 49 років, старший сержант, командир стрілецького відділення. Він загинув 18 червня 2025 року на Донеччині під час виконання бойового завдання поблизу села Шевченко, там, де ворог не шкодує ні землі, ні життя. Андрій народився в селі Велетень, навчався в Велетенській школі, потім у Липкуватівському аграрному коледжі. Змалку знав, що таке робота і відповідальність. Не цурався жодної справи, працював будівельником, мав золоті руки і серце, в якому завжди знаходилось місце для інших. Його любили, бо Андрій був світлом. З ним було легко поговорити, помовчати, посміятися. Він міг підтримати, вмів бути поруч. Любив футбол, багато читав. У нього залишилась мама, дружина, донька Ліза. Вона теж військова, теж захищає Україну. 6 січня 2025 року Андрій став у стрій, без пафосу, без сумнівів, бо так треба, бо країна – це не хтось, а ми. Служив у лавах військової частини А-4220 і загинув не випадково, а як солдат, як командир, як той, хто пішов першим і до кінця залишався з побратимами. Смерть Андрія не статистика, це тиша в оселі, порожнє місце за столом. Це очі матері, це руки дружини, це донька, яка тепер носить його прізвище як броню. Тепер ім'я Андрія не лише у списках полеглих, воно у нашій пам'яті, у наших розмовах, у нашій відповідальності. Це прощання не крапка, це нагадування, ким ми маємо бути, щоб не зрадити тих, хто вже не повернеться.